Всім привіт з Херсона. Сьогодні 17 січня. На вулиці 12 градусів морозу. Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, коли була у Херсоні така зима, щоб стільки тижнів стояв мороз і лежав сніг. Да, у цьому році зима не на шутку. Тролейбус пішов. До речі, у Херсоні проїзд у тролейбусі безкоштовний. А я йду в Єву записати вам огляд парфумерії. Я в Єві, покажу вам, що є цікавого з парфумерії. До речі, в Єві до 28 січня на парфумерію J. Fenzi, Lazel, Larif, Enity, Jean Azes, Paris Riviera акція. Одну купуєш, а друга у подарунок. Тим більше ще на ці парфуми є знижки, так що придивіться. Особисто мені дуже подобається оцей аромат Лілі від J. Fendi. Тут і стійкість класна. В цьому ароматі фрезія, троянда, листя чорної смородини. Він дуже схожий на Armani Sì. Мені він схожий, колись було в Oriflame туалетна вода, така у флаконі темно-темно-червоному, плавно переходив колір у чорний. Так, і зараз на цей аромат ціна 559 гривень, і один купуєте, а другий у подарунок. Є ще від J. Fendi ось такий аромат для Чель Fresh. Дехто каже, що він схожий на Chanel Chance, не знаю, Chanel Chance не чула аромат, так що нічого не можу сказати. А якщо коротко описати цей аромат, то це цитрусовий свіжак. Для мене він занадто чоловічий. Я його купила і не змогла користуватись, продала. І на нього зараз ціна 559 гривень, один купуєте, інший у подарунок. Аромат DCNA від J. Fendi. Нота серця. Білий бурштин, сандалове дерево, кінцева нота конвалія, троянда, тубіроза, фіалка, яблуко. На весну. Основні акорди свіжий, квітковий. Початкова нота грейпфрут, магнолія, огірок. Нагадує Ніну Річчі зелене яблуко. Для мене він прозорий, легкий. І ціна 559 гривень зараз, один купуєте, другий у подарунок. Можете з подружкою скомпонуватись або собі два різних аромати якихось взяти. На огляді Versace Bright Crystal, зараз зі знижкою. І це туалетна вода. Класифікація. Квіткові, фруктові. Основні акорди: свіжий квітковий, цитрусовий. Початкова нота гранат, Юзуф, нота серця, лотос, магнолія, півонія. І більш всього тут чути магнолію і півонію в цьому ароматі. Кінцева нота амбра, махагоні, мускус. Тип застосування весна, літо, день. Прем'єра аромату 2006 рік. І зараз теж на нього знижечка. На огляді туалетна вода Woman від Джан Марко Вентурі. Цей аромат у мене давно в хочухах. Я якось не доходить діло, щоб його купити. Виробник Італія. Класифікація квіткові. Основні акорди пудровий, квітковий, цитрусовий. Початкова нота бергамот, грейпфрут, фрезія, нота серця, ірис, білий лотос, глід, квіткові ноти, кінцева нота, геліотроп, мускус, застосування, весна, день, літо. Прем'єра аромату 2001 рік. Вже більше 20 років цей аромат актуальний. І зараз він по знижці 419 гривень за 30 мл. Так що, кому цікаво, придивіться. Туалетна вода від Versace, Versace Vernis. Теж зараз на нього знижка. От чомусь всі кажуть, що це аромат свіжоскошеної трави. А я тут зовсім не чую скошену траву. Для мене він дуже напоминає ультравіолет від Пако Рабана. Ота сладість, фіалка, ну ніяк не скошена трава. А хто знає, от дійсно якийсь парфум, щоб був аромат дійсно свіжоскошеної трави. Підкажіть, будь ласка. Аромат Москіно Той 2. Рожевий ведмедик і білий ведмедик. Теж зараз в Єві по знижці. Білий ведмедик – це більш про запах, про аромат чистоти, випраної білизни, а рожевий ведмедик – це про аромат жувачки, баблгам, цукерки смачної якоїсь.